В цьому дивані буквально можна потонути. Ця моделька називається Hugo і може бути абсолютно різна по конфігурації. Зараз ви його бачите, Hugo Mini кутовий два сорок шириною, є великий кут два вісімдесят шириною. Причому кут універсальний, що лівий, що правий можна переставляти. На рахунок того, що можна потонути, тут іде дуже м'якеньке наповнення, Pocket Spring пружинка, а у верхніх шарах аеропух. За рахунок цього диванчик дуже м'який. І класні набиті подушки холофайбером, теж м'якесенькі. Оце той варіант дивана, в якому, як ви кажете, можна потонути. Також він буває прямим, може бути як два сорок, так і два вісімдесят прямим. Розкладається, є ніші для білизни в кожній секції. Підлокітничок теж досить м'якенький, можна навіть без подушки прилягти і буде зручно. Е, такий Hugo Mini тридцять одну з половиною тисяч коштує, саме от маленький два сорок. Якщо цікавлять інші конфігурації, е, можу в коментарях відповісти. Також дуже класний диванчик. Отут додам фотографію Макао у нас стояв. Він, правда, величезний. По-моєму, два дев'яносто ж загальний габарит у нього. Теж дуже м'який на пружинному блоці. Е, от він ще такий диванчик, в якому можна потонути. Тому, якщо ці диванчики підійшли, можете написати в описі відео, залишу свій телефончик для зв'язку. Е, або можете написати, якщо вам потрібен інший розмір, підберу інший варіант дивана. Більше диванів на сайті soloha.ua, всі доступні в оплату частинами на п'ять платежів.